Jeep Compass у нас буде сьогодні в роботі. Буде встановлений отакий сучасний планшет на 10 дюймів з крутим кулером. Побачите. Ось сюди буде встановлена магнітола з 2К екраном на 10 дюймів. Також там буде круговий огляд. Готовий Jeep Compass. Це у нас 10 дюймів магнітола на Android з екраном 2К. Бачите, вона не має тут сенсорів зліва. Бачите, яка глянцева красива рамка сюди становиться. Ну, дуже приємна машина по встановленню. Ось так я знизу можу тут витащити, якщо нам потрібна гучність, можемо тут додому, також тут все дублюється. Це у нас кондиціонер, ми можемо натиснути. До речі, ми робимо так, що у нас працює підігрів керма, все з магнітоли. Так само у нас працює підігрів сідушок. Тобто це люди запитують, чи буде воно працювати у нас. Так буде. Також, коли ви просто тут вмикаєте кондиціонер, воно також тут все у вас вискакує, відображається. Можна робити, да, там mode, ми бачимо, тут у нас все переключається, можемо більше, менше робити. Все це видно, все по штатному працює, тож, коли ви замінюєте магнітолу, ви нічого не загубите. Магнітола має всі додатки стандартні, як у любого андроїду. Як бачите, Google карти, Play Market, YouTube, все, ви можете всім користуватися. В магнітолі у нас присутній CarPlay та Android Auto. Це у нас дублювання вашого телефону, який ви можете користуватися так само всіма застосунками, які у вас є в телефоні, слухати вашу музику, Apple там Music і все-все-все, не використовуючи навіть саму магнітолу. Також був виведений в бардачок парочку USB-шок і слотик під сім-карточку. Тобто, коли ви поставите туди сім-карту, у вас взагалі буде постійно інтернет, і вам не треба буде взагалі нічого. Це буде як планшет, телефон, ну, бомба. Повертаємось до того, що ми ще тут зробили. Ми встановили круговий огляд, тобто це магнітола йде з чіпом на круговий огляд. І 4 камери зараз з'єдналися і ось таку от нам дають картинку. Це у нас ліва камера, права камера, наприклад, з двох сторін, задня, ми можемо вмикати, що нам зручно, при тому ми бачимо зверху картинку, де і що зараз. А також ми можемо вмикнути 3D-огляд і можемо натиснути ще й запис. У вас буде запис з усіх чотирьох камер. Але він буде тільки тоді, коли ми флешку поставимо в бардачку, я вам показував там роз'єми. Наприклад, ми рушаємо і поїхали там, куди нам потрібно. Ручника знімемо. Дуже зручно. Ось ми зараз в'їжджаємо між автівок і бачимо, що ми точно ніяк, тут немає ніяких стовпчиків, бачимо чужі колеса, все чітко бачимо. Також, якщо ви вийшли, наприклад, звідси і когось очікуєте, вмикнули аварійку, ви завжди будете бачити, коли почнете рухатись, що у вас є зліва камера, справа, ви ваші колеса бачите, не наїдете на бровку, ви нікого не зацепите, діти навкруги і так далі, все бачите. Супер, супер, вважаю, бомба. Також починаємо рух, вмикаємо лівий поворот. Будь ласка, підказочка з лівого боку, де що. І так само, якщо правий поворот, так само з правого боку. Вискакує підказочка, при цьому ми, наприклад, їдемо на навігації. Зручно, ну мега зручно. Я думаю, що у всіх сучасних авто на сьогодні так вже і є. Да? Якщо ми дивимося якісь там суперові, якісь уже сучасні дорогі автівки. Тож, дивіться, кого зацікавив такий варіант. Можна з круговим оглядом, можна без кругового, просто встановити таку от магнітолу. Будь ласка, звертайтеся.